Вправа 13.1. Усно. Гіперболою, параболою чи прямою є графік функції. Ну що ж, стартуємо в першому завданні. У нас y дорівнює 8, що ділиться на х. У нас це обернена пропорційність, графік такої функції – це гіпербола. Отже, записуємо, що графік є гіперболою. Є? Друге, y дорівнює 8х, це у нас пряма пропорційність, лінійна функція, графіком є пряма. Отже, записуємо, що графіком є прямою. Графік є прямою. Є. Третє, y дорівнює 8, це також у нас лінійна функція, це буде графік є прямою. Є. Четверте, y дорівнює х у квадраті, це у нас квадратична залежність, це буде у нас парабола. Записуємо параболою. Так, п'яте, y дорівнює 5х мінус 4, це у нас лінійна функція, графіком є пряма. Тобто записуємо, що графік є функції є прямою. Є. І останнє, y дорівнює мінус 6, що ділиться на х, це у нас обернена пропорційність, графіком є гіпербола. Записуємо, що гіперболою. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, гіперболою, параболою чи прямою є графік функції. Отже, записуємо гіперболою. Це у нас 1 та 6. Потім параболою. Параболою у нас тільки 4. І прямою 2, 3, 5. 2, 3, 5. Ну що ж, ось таке завдання про види графіку функції. На цьому вправу завершено.